Всім привіт! Мене звати Дар'я, я є головним координатором від компанії UniverPL, а сьогодні разом зі мною на зустрічі Марія.
Марія.
Привіт! Марія є випускницею Ягеллонського університету, закінчила напрямок комп'ютерна математика, так, і сьогодні ми детальніше поговоримо про це.
Комп'ютерна математика.
А ви, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І так, Марія, думаю, що почнемо з традиційного питання. Розкажи трошечки про себе і взагалі звідки Польща, так? <laughs> Звідки з'явилася ідея, можливо, хтось допомагав у виборі.
Так, е, мене звати Марія, я з України, з UniverPL вступали е, три роки тому на бакалавр на комп'ютерну математику в Ягеллонський університет. А взагалі, я дуже любила математику і вирішила, обирала е, Польщу для вступу, тому що з батьками так узгоднили, це було таке прийняте рішення, всіх все влаштовувало, і вибирала між Варшавою та Кракові, Краковом, і більше сподобався Краків, того Ягеллонський університет.
Угу. І раніше ти була, так, у Кракові? Чи...
Ні, це взагалі був перший раз, коли я приїхала до Польщі, це вже на навчання.
Ага, це вже навчання, так.
<laughs> Так.
Тобто до цього взагалі в Польщі ніколи не була.
Так.
Прикольно. Розкажи, будь ласка, детальніше про напрямок. Ну, для мене, наприклад, математика – це щось страшне. <laughs> Так? Звідки любов теж з'явилася до математики? Чи десь з перших класів, чи, можливо, батьки також люблять математику? І, е, мені здається, математику люблять тільки діти вчителів математики.
А взагалі любов до математики, мені здається, вже більше в такому дорослому віці з'явилася.
Угу.
В початковій школі взагалі не подобалось, дуже були якісь труднощі з викладачами.
Угу.
А потім я вступила в ліцей на фізмат напрямок, і в нас було дуже багато математики на поглибленому рівні, і якось мене просто затягнуло.
Угу.
Мені подобалося розв'язувати різні задачі, завдання. Я брала участь в різних олімпіадах, тому математика завжди була зі мною в моєму такому вже дорослому віці.
Угу.
І потім, коли е, обирала, на який напрямок вступати, я дуже хотіла на математику, але мені батьки завжди казали, що, може, вибери щось таке більш прикладне, тобто в Україні такий напрямок прикладна математика, в Польщі такого немає, тобто я не знайшла.
Угу.
Е, і на інформатику, на програмування мені не хотілося вступати, я не бачила себе в цьому.
От якраз хотіла запитати, чи хотіла в якийсь ай ті <laughs> напрямок.
Е, так, не бачила себе в цьому, більш того, в, в школі мені взагалі не подобалась інформатика.
Угу.
Я терпіти не могла е, цей предмет і взагалі якусь роботу з комп'ютером. Е, так, але коли вже з UniverPL ми були якби на зв'язку і були різні е, університети до вибору, е, я почала просто переглядати різні програми студіїв і побачила, що в Ягеллонці є такий напрямок.
Угу.
Більше про нього намагалась дізнатись, це було досить складно, тому що на той момент не було інформації так багато.
Угу.
Але взагалі цей напрямок поєднує собі і математику, і інформатику, п'ятдесят на п'ятдесят плюс-мінус.
Угу.
Ми маємо так інформатику на трошки нижчому рівні, ніж на окремому напрямку, як інформатика, а математику на більш поглибленому.
Угу. Марія, а чи змінилися твої початкові очікування від навчання? От ти їхала до Польщі, так? Ти уявляла, певно, одну картину, приїхала сюди, чи все було так, як ти собі уявляла?
Скажу чесно, що змінилися.
<laughs>
І, мабуть, це пов'язано попросту з системою освіти в Україні, взагалі в школі і вже в універі в Польщі.
Мгм.
Було більш очікувань, що буде таке більш примітивне навчання, тобто матеріал, якісь завдання та контрольні роботи, так би мовити, по цьому матеріалу і все.
Мгм. Мгм.
Але виявилося, що вимагають більше таких глибоких знань, тобто дають якийсь матеріал, а далі вже все в ваших руках можна вчити самостійно, можна користатись з інших ресурсів, і потім на якихось, вже на сесії більш вимагають саме розуміння матеріалу та вміння використовувати ті знання, які дізнані.
Мгм. Мгм. Тобто, в принципі, більше завдань вони були на якесь самостійне вивчення, так? Викладачі, я так розумію, що пояснювали, а все ж таки, якщо ти додатково сама собі десь не пошукаєш, не постараєшся, то без цього не здасиш, так, екзамен?
Так, так. Так, так. Так, більш того, якесь домашнє завдання вони задають нам сорок відсотків з того, що в нас було на чвіченнях, там на викладах, а інше це вже такий більш глибокий рівень, тобто це вже потрібно було щось шукати ще додатково, там, не знаю, зв'язуватись з колегами з інших років.
Мгм. Мгм. Якщо говорити про кількість українців, наприклад, в твоїй групі, тому що з мого досвіду, чим важче напрямок, тим менше на цьому напрямку іноземців. Ну і комп'ютерна математика взагалі не звучить легко, <laughs> тому скільки було і як складалися відносини з твоїми одногрупниками?
В нас взагалі був дуже маленький керунок, тобто в нас було, мені здається, двадцять-двадцять п'ять взагалі студентів.
Мгм. О, то дійсно мало. Мгм.
Наприклад, я знаю, що на інформатиці було майже там сто і більше людей.
Мгм.
Але взагалі іноземців, тобто не людей з польським обивательством, було десь вісім-десять людей.
Мгм. Мгм.
Тобто майже половина, не всі були з України, менша кількість була з України.
Мгм.
Е, Стосунки в нас були досить, мені здається, дивні, тому що е, не можу сказати, що ми всі були якось друзями, але вже так більше на другому, на третьому курсі один одному допомагали, тобто вже якось підтримували такий зв'язок.
Мгм. Мгм. Ну, вас було досить мало, так?
Е, е, так, так.
Це коли сто людей набагато важче знайти <laughs> когось.
Е, так, були, які не хотіли спілкуватися, це нормальна практика, як усі люди.
Мгм. Абсолютно, як в кожній групі, так.
Е, так, але теж зрозуміла, що без взагалі знайомств, без друзів на твоєму керунку взагалі на В цьому університеті буде дуже складно, тому.
Мгм. Але є, наприклад, якась там подружка чи друг, з яким ти спілкуєшся до, до сьогодні з напрямку, так?
Так, є, є.
Так?
<laughs>
Можливо, з UniverPL хтось, з ким їхала в автобусі, ні.
Ні, на жаль, ні.
А маєш контакти з, зі студентами, з якими їхали в, в одному автобусі?
Так, до речі, до речі, пам'ятаю, е, дівчинка, з якою ми їхали в одному автобусі, вона, на, мені здається, на хімії вона вчилась, і ми були в одному гуртожитку.
Так? Угу. Так, я вже пам'ятаю навіть так.
І якось ми познайомились, потім не спілкувалися, потім якось ми зустрілись, разом вже їздили додому, і зараз ми досить добре дружимо, так.
Угу. Близько. Клас. Ну, UniverPL з'єднує такі людей.
<laughs> Так.
<laughs> Так. Марія, які поради ти б дала студентам, які планують вступ до Польщі, в польський вуз, і тим паче на такий складний напрямок?
Перше, це мати багато знайомих та друзів, просто знайомитись з, зі своїми одногрупниками, з людьми просто на кампусі, тому що ці знайомства, по-перше, вам дадуть змогу більше розуміти, що відбувається на навчанні, тобто ви спілкуєтесь одне з одним, допомагаєте один одному.
Угу. Угу. Угу.
Друге, це, напевно, таке найголовніше – не порівнювати себе з іншими, тому що, пам'ятаю, на першому курсі взагалі так досить часто буває, що люди приходять дуже різні.
Угу.
Хтось вже навчався, в когось вже є е, вища освіта, хтось, наприклад, працює за напрямком, на якому вчиться, е, хтось до того вчився, потім там щось е, закинув, повернувся.
Угу.
І на першому курсі, курсі всі взагалі на різних рівнях. І коли починаєш порівнювати себе з іншими, а ти не знаєш взагалі, що він вже знає, що він там вчив раніше, це проблема, тому що буде на початку складно, але потім вже на другому році всі плюс-мінус на одному рівні, тому третє – це бути активним на заняттях.
Угу. На одному рівні, <laughs> так. Угу.
По-перше, це вагома частина оцінки взагалі за предмет.
Угу.
По-друге, це те, що показує ваші взагалі знання та прагнення викладачам, тобто вони вам в майбутньому будуть допомагати, будуть вас оцінювати більш позитивному напрямку.
Треба, щоб тебе запам'ятали, так?
Так.
<laughs> А скажи, будь ласка, ось пам'ятаєш когось з викладачів, хто, наприклад, тобі дійсно допоміг? Можливо, не, не так фізично, як там вирішення якоїсь задачі, але в такій от підтримці.
Mm.
Хтось з викладачів, хто дійсно був крутий, і в мене є, наприклад, такий викладач, пані, яку я пам'ятаю, і от вона дійсно, можна сказати, що багато внесла в якісь так, така підтримка.
Um, я пам'ятаю, в мене була одна ситуація, була, це був якийсь там предмет, пов'язаний з алгоритмами, і в нас був колоквіум, це таке, таке справдання, так.
Угу. Контрольна робота, так. Угу.
А, і я була дуже впевнена, що я добре все написала, і що я взагалі все знаю, але я дійсно багато чого з того предмету знала, вміла.
І виявилося, що я отримала один бал з дванадцяти. Тобто для мене це було <laughs> повний шок і розчарування.
Окей. <laughs> Трошки шок, так? Мгм.
Більш того, по універу ходили такі якби чутки, що дуже складно це взагалі предмет здати, тому що такі складні е, перевірочні роботи.
Мгм.
І я дуже тоді засмутилась, в мене просто був шок і паніка. І я пам'ятаю, як він підійшов, сказав, щоб я не переживала, що все буде добре. Потім я ще ходила до нього на консультації, він мені допомагав.
Мгм.
І вже коли був кінець навчального року, потрібно було вже там складати екзамени, сесії, закривати предмети.
Мгм.
Повністю в усій групі був недобір в кількості балів, і він просто вже підтягував нам до того так порогу, і дивлячись саме на мої бали, тому що я була одна з таких активних в групі, того такий мені припадок.
Всім, так. <laughs> Мгм. Чи були в тебе якісь перездачі з предметів? Варунки маю на увазі.
Так, в мене був варунок, це був з предмету топологія, це пов'язане з різними, якби, збір якихось лічб, наприклад, так, з простором.
Мгм. Щось з простором, із... Мгм.
Це був дуже складний предмет, для, як на мене, на першому курсі, коли ще, наприклад, польська мова була не на найвищому рівні, було дійсно трудно зрозуміти, що відбувається.
Мгм. Мгм. Мгм.
І я розуміла, що я просто я вже я не встигаю, у мене немає просто вже сил вчити, я, я просто не розуміла. Тобто, скільки я б не читала, не вчила, не писала, я не розуміла.
Мгм.
І, звісно, на, вже на сесії, коли вимагають саме розуміння, глибоке розуміння того, що відбувається, я не здала.
Мгм.
Я... Це був варунок, я просто підписала якісь документи, заплатила якусь суму певну грошей.
Мгм.
І в наступному році разом з минулим, якби з, з, так, з, нов, з новим роком, так, я вже склала той предмет на хороший бал, і вже було все зрозуміло.
Зрозуміла. <laughs> З мин-, з новим, мабуть, е, з новим роком. Мгм. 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 А як зрозуміла, допомагали, е, якісь репетиторства чи сама все ж таки?
Чесно скажу, ми шукали, я разом з подружкою брала той варунок, ми шукали репетиторів, не було.
Мгм.
Тобто немає людей, навіть польських, так, це така вже математика на високому рівні досить.
Мгм. Навіть польських. Мгм. Мгм.
А, але, мені здається, просто допомогло якийсь час та просто досвід.
Мгм.
І вже було набагато легше розуміти.
Мабуть, те, що ти вивчила до цього, воно просто вклалося і вже плюс заплатилися гроші, <laughs> то просто треба було здати.
Так, так, так. Так, воно дійсно воно вклалося. Так. <laughs> Так.
Чи був, е, у тебе досвід, е, поєднання роботи і навчання? І взагалі, е, коли ти перший раз, е, почала працювати? На якому році? Чи н-, на першому, можливо, мені здається, що чи ні, так?
Е,
Тому що на першому році важко взагалі на такому напрямку ж працювати.
так. Е, я, моя перша робота, це було після вже першого курсу, влітку.
Мгм. Мгм.
Е, я працювала в Зарі, в магазині одягу.
Мгм.
Е, Це була така цікава робота для досвіду, е, і, але я досить добре почала розмовляти польською мовою, тому що кожного дня розмовляю з клієнтами, того е, так, потім в другому році я не працювала, але я знайшла стаж в ай ті-фірмі, е, і вже після другого року е, влітку я працювала як інтерн в цій компанії, а потім вже залишилась як працівник, і на третьому році я працювала на п'ятдесят відсотків.
Угу. <laughs> Угу. Угу. Угу.
Тобто це був не повний робочий день на чотири години в день.
Так зване pół etatu, так.
Е, так, так, так.
Угу.
І навчалась. Але е, так, так, вже на, вже на повний етат.
І зараз ти працюєш в цій самій фірмі, чи так? О. Угу.
<laughs>
Тобто ти вже рік в ній працюєш, так? Е, вже рік.
Так, вже більше навіть року, так.
Подобається тобі, плануєш там залишатися?
Е, так, мені подобається.
Угу.
Наразі я планую, тому що мені е, досить легко поєднувати саме ту роботу з навчанням, бо е, дуже класний керівник в нас, він все розуміє, то
Угу. Угу. Але е, робота на польській мові чи англійській мові?
е, в мене е, <laughs> в мене команда е, польськомовна, але якщо ми розмовляємо з іншими з інших е, команд, то вже на англійській.
Чи ще щось інше? <laughs> Угу. Мгм. Ну, в принципі, це в загальному, мабуть, так прийнято в корпорації, що якщо зустрічаєшся з кимось в кухні, то всі розмовляють англійською мовою.
Ну, так. <laughs> Так. Так, так, так.
От е, навіть е, нашим друзям скажу, що, мабуть, е, англійська мова вже в Польщі не вважається, та й, в принципі, за кордоном, мені здається, не вважається, о, ти знаєш англійську? Так, я знаю англійську. Тобто такого вже немає.
Так.
Англійська мова – це як і польська мова, і просто мова, якою ти маєш володіти, і все.
Так, особливо в ай ті-сфері навіть вся документація на англійській мові, тому треба знати.
Мгм. На англійській мові. А підкажи, будь ласка, англійська мова, от е, ти почала теж вивчення в школі, чи м, як, як добре володіла англійською мовою вже тут в університеті?
Е, Англійська в мене на досить доброму рівні була, тому що я в школі вчила, у мене був репетитор, потім я готувалась до ЗНО, е, і це вже, мені здається, був рівень так бе два.
Угу. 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 Угу.
Е, коли приїхала перший рік, я не займалася англійською, я займалася польською мовою більше. А вже на другому році у нас в універі була англійська мова три години на тиждень, досить багато.
О, то багато, так. Угу.
Е, так, тому так.
Вивчила. <laughs> Що для тебе вступ з UniverPL і з якими трьома словами ти асоціюєш нас?
Для мене UniverPL — це швидкість, якість та надійність, я би так сказала. Е, взагалі, е, дуже нам допомогли, тому що ми вступали в- ще в часи ковіду, і були складнощі з виїздом за кордон, з документами.
<laughs> Цікаві часи. Угу.
Е, мені ще було сімнадцять років, тобто я не була повнолітня, і теж потрібно було владнати питання з, там, з гуртожитком, і дуже нам допомогли.
Угу. Угу. А планувала, наприклад, самостійний вступ, можливо? Чи розглядали?
Е, Чесно кажучи, я не розглядала.
Мгм.
Батьки, мені здається, також, тому що, ну, досить було складно зрозуміти систему за кордоном освіти, взагалі, як все відбувається.
Мгм. Мгм.
Ще питання візи і інших, інших так.
Перекладів і інших <laughs> питань, так, нюансів. Е, Марія, що ти вважаєш найважливішим в своєму навчанні в Ягеллонському університеті? Який досвід такий найважливіший для себе ти звідти винесла?
Е, Мені здається, це вміння комунікувати з людьми, знаходити нові знайомства, не боятись щось спитати, домовитись з викладачем, щось запитати, попросити.
Мгм. <laughs>
Е, ще мені здається, вміти знаходити додаткову інформацію, тобто не спиратись тільки на те, що вже нам дали викладачі, а додатково так, так.
Мгм. Ще десь трошечки, <laughs> так, додатково. Мгм. А ще згадала так, е, дипломна робота. <laughs> Болить чи не болить?
Болить, дуже болить.
<laughs> Болить дуже.
Е, тому що м, взагалі дуже цікава система з дипломною роботою в нашому вузі, не знаю, як в інших.
Мгм. Мгм.
Е, в нас останні півроку навчання був такий предмет, на якому ми приходили і раз в два-три тижні розповідали е, прогрес в нашій роботі.
В більшості університетів в мене було так само, так, так.
Е, добре. <laughs> Е, так, е, треба було просто представляти свою тему, якісь там е, доводи, твердження і так далі.
Мгм. Мгм.
Е, пам'ятаю, що в мене були складнощі, тому що я приходила, в мене було все підготовлено, і я виходжу до дошки, і через п'ять хвилин мені професор каже: сідай, ти нічого не знаєш. І так було кілька разів, кілька разів, я не розуміла, що відбувається, чому так.
Окей. Мгм.
І потім вже я пішла до нього на консультацію і просто напряму запитала, що пан від мене очікує, що я повинна написати в своїй роботі.
Мгм.
Ну і виявилося, що повинно бути якесь твердження, яке він сам написав, з його доводом.
А, ну, звичайно.
Е, так, це, ну, я цього не знала, для мене...
<laughs> Використана його книжка, мабуть, так, так, література.
Так, так, для мене це було таке нове, новий досвід, того трохи для мене це було складно.
Мгм. Мгм. Мгм.
Потім ще пам'ятаю вже останні, мені здається, дні, коли я дописувала вже свою роботу, я дописала ще два розділи, тому що йому так захотілося.
Мгм.
<laughs>
Окей.
Так, але вже, вже прийняв, там були якісь такі дрібні поправки з, зі стилем, наприклад, роботи, але вже вже.
Мгм. Ну так, так. Але в загальному якби тема, суть е, вловили і були, в принципі, на одній е, хвилі, так, вже після тієї роз- розмови, так.
Е, так, так, вже, вже після, так.
А тепер таке питання е, для мотивації наших студентів. Е, чи були моменти, коли ти просто хотіла встати і піти, <laughs> кинути все і поїхати, наприклад, додому, або просто вийти?
Були, звісно, були, особливо, мені здається, перший рік навчання, це було складно.
Були. Мгм. Мгм.
Е, пам'ятаю, що коли не виходило з першого разу щось зрозуміти, зробити, або коли отримувала дуже низькі оцінки за якісь перевірочні роботи, це був повний розпач для мене.
Мгм.
Просто я собі давала трошки часу відпочити, Заново сісти за матеріал, якщо це з цим була проблема пов'язана.
Мгм. Мгм.
Uh-huh. І просто йшла далі. Я розуміла, що е, я не буду навчатись на інших напрямках, бо мені дуже подобається математика, е, того просто йшла далі.
<laughs> Це круто. Мені здається, що я зустрічаю зараз, не пам'ятаю інших е, ситуацій, людину, яка любить математику. <laughs> Просто для мене насправді ну, величезним просто стресом завжди були якісь задачі. Можливо, е, тому, що викладачі, які були в мене в школі, вони завжди просто були. Тобто ніхто не був зацікавлений, якщо й був зацікавлений, то тими, хто все розумів, без пояснень.
М.
Я не була <laughs> людина, яка все розуміла без пояснень. Тому е, круто зустріти людину, яка <laughs> любить математику, не так, як я.
Але пам'ятаю вже останні місяці, коли я готувалась до вже останнього екзамену ліцензіатського, так би його називають, а, і більшість питань була пов'язана з математикою.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тобто, а я на третьому році брала більшість предметів вже інформатичних, тобто, е, так, вже на другому, третьому році можна було обирати додаткові предмети, і там була або математика, або інформатика.
Ти могла обирати, так? Ага. Мгм.
І мені більше вже хотілося в сторону інформатики йти. І пам'ятаю, вже коли готувалась до останнього екзамену, було стільки багато математики, і я вже, якщо чесно, дуже багато забула з першого других років, те, що не використовуєш часто.
Мгм.
І я прям думаю, боже, <laughs> як я на це вирішусь?
Люблю, але вже не так сильно, так?
Люблю, так, але
<laughs> Не знаю, можливо, це в мене якась така внутрішня травма, я не знаю, е, з- але в більшості, мабуть, так.
у більшості. Да.
Просто, просто потрібно розуміти і любити. І все.
Да, і від викладачів теж залежить, тому що ну, в мене було класний викладач в ліцеї, я пам'ятаю, ми прям вона дуже класно все пояснювала і дуже підтримувала, якщо виходило.
<laughs> Мгм. Мгм.
І ось це такі два фактори.
Мгм. А якщо не виходило?
Е, вона ще раз пояснювала, бо просто вже відчіплялася від дитини, <laughs> тому що, ну...
Мгм. <laughs> Ну, не йде, то не йде.
Так.
Та.
Але, до речі, в мене в дипломі написано, що я саме математик. Да, хоч, хоч в мене було п'ятдесят на п'ятдесят, ну, тобто, ні, написано, що керунок комп'ютерна математика, але якась там спеціальність, профіль, профіль саме математика, да, тобто.
Ага, про, тобто комп'ютерний Мгм. Профіль, мабуть, що. Мгм. Ага. А що далі взагалі? Магістратура, можливо?
Е, я вибрала, я вступила на інформатику.
М, такі.
Е, так, <laughs> я вступила на інформатику.
<laughs> Тут п'ятдесят відсотків і далі трошечки.
<laughs>
Мгм.
Е, так, вирішила, що ну, просто на комп'ютерний...
Е, Теж Ягеллонський університет?
Так, так, сюди же.
Ага. Ми, до речі, так, зараз знаходимося на території Ягеллонського університету.
<laughs> Так, того в мене вже буде знову навчання.
Знову інформатика. В цьому році, так, починаєш?
Так, в цьому, так, так.
Ага.
Я одразу вступила е, після екзамену.
Е, не хотіла робити жодних перерв, так?
Не хотіла, тому що, мені здається, я дуже сильно просто буду розслаблена і вже ні до якого навчання не дійде.
Угу. Угу, угу. Тобто поки що ти плануєш е, навчатися на магістратурі, так, на інформатиці, працювати в цій фірмі, а далі час покаже, так?
Так. Так.
<laughs> Окей.
<laughs>
Е, Супер. Дякую тобі дуже за розмову сьогодні.
Дякую.
Я сподіваюся, що, е, як і кожне інтерв'ю з нашими студентами, допоможе майбутнім абітурієнтам обрати омріяний вуз, напрямок, місто. Е, Дякую дуже.
Дякую.
Всім па-па.